РАІ-радіо. РАІ-радіо. У твоїй тональності.
Ну а ми, друзі, повертаємось до етеру на годиннику 10:33. Як вам і розповідали, що будуть нас сьогодні гості в студії. А гості в нас незвичайні, а наші партнери з фабрики кави завітали. І я, пані та панове, прошу вас заходити в телеграм-канал Радіо Рай Онлайн, Facebook, сторінку Радіо Рай, вебсайт rai.ua, щоб побачити трансляцію наживо, бо з нами сьогодні Стасинець Віктор, сертифікований обсмажувач кави, більше ніж з 8-річним досвідом. Можна сказати, ти вже доктор кавології. Ну, фактично.
Та, якщо б відкрили такий факультет, то я б неодмінно поступив.
Деканом.
<laughs>
Так, деканом.
А, я думаю, ми тебе вже на декана делегували по великому рахунку.
Тож непогано.
Так, раді ми тебе сьогодні бачити, ти вже до нас не перший раз ходиш, і тому ми і завжди хочемо для наших слухачів зробити щось цікаве. Ну, по-перше, хочеться ще раз нагадати, що ми кожнісінької п'ятниці розігруємо 250 грам кавових зерен, які може отримати абсолютно кожен із наших слухачів по Івано-Франківській області і не тільки. Умова дуже простенька, після 12 години зробити дзвіночок, три короткі відповіді і кавуся до вас полетить. І відповідно після цього ми хочемо зробити вам щось цікавеньке. Ну, так, не кожен може собі дозволити купити класну, круту кавомашинку, дорожезну, проте хочуть посмакувати смачної кави.
Ну так.
Є дуже-дуже багато варіантів, як можна це зробити швидко, зручно і не за всі гроші світу. І насправді воно буде відрізнятися. Сьогодні ми вирішили підготувати, власне, для наших слухачів саме таку річ. Ми будемо готувати прямісінько в прямому етері, а саме найкраще, що ця кава буде готуватися тільки за, ну, буквально 4-5, до 5 хвилиночок. І це все буде дуже просто. І сьогодні якраз ти будеш нашим деканом і будеш нам розповідати, що в нас є.
Так. Сьогодні у нас відкрита лекція.
Так, по факту так. Тому, ну, слухаємо, що ти до нас приніс, розповідай, показуй.
Так, ну, в принципі,
Що у нас тут цікавого?
це наші дріп-пакети. От, вони виглядають таким чином. Само собою, ми їх ще відкриємо всередині.
Так.
Та ми, в принципі.
Що таке дріп-пакет?
Дріп-пакет – це одноразовий пакет, в якому всередині вже є змелена кава.
Угу.
Сам дріп-пакет має певну щільність для того, щоб кава не просто протікала, ну, вода не просто протікала через каву, але мала певну таку затримку всередині для того, щоб вона значно довше заварювалася.
Угу. Проганяло. Угу. Відкривалась, так? А в чому от різниця? А ти готуй, в принципі, ми будемо тобі так по ходу діла задавати запитання.
Але дивіться, я вам зразу скажу, в нас є
Так. Показуй.
колаборація з Яремою Стециком, нашим
Угу.
Так.
митцем івано-франківським. Так, він намалював нам 6 високогір.
Так, так.
Взагалі, для чого? Для того, що насправді Таку каву дуже часто беруть саме в гори, в походи.
А, в гори, в походи. Ага, точно.
А зранечку сонце сходить, чайник закипів.
Ну і не треба кавомолку з собою брати, воно все вже готове.
Смакота. Не потрібно.
Так.
Так.
Тому, в принципі, це дуже класний такий якби інтерактив для наших людей, які люблять пити каву в горах.
Угу.
От, і дуже часто я ще там зустрічаю, знаєте, вони так фотографують, тобто саме цей вид, та, і як воно зображено тут Яремою Стециком.
Ага, горизонт. Класно.
І в кожної гори є свій смак.
Смак. Угу.
Та. Ну, і тобто там воно поділено на різні країни походження і методи обробки.
Угу.
Тому хочу вас запитатися, чи щось кисліше, чи щось солодше?
Богдан, давай кисліше.
Давай так, давай кисліше.
Так, буде цікаво кисленько. Ми і так солодкі, тому.
А в чому різниця кисліше, солодше? Це від методу заварки чи від самої кави?
Від самої кави.
А, від самої кави, так.
Так. Отже, в нас з кислішого це гутин томнатик і
Томнатик?
Так.
ребра.
Класно.
Це буде Бурунді Каянза і Кенія Кегва.
Нічого не зрозуміло, але дуже смачно звучить.
<laughs> Дивно, що ребра кислі. Я привик, що ребра солодкі.
Ну. Так.
Так, дивимось
Так.
Значить, ти просто його відкриваєш.
тоді.
В нас, що нам потрібно?
Так.
Нам потрібно по факту тільки стаканчики. Я бачу, в нас на столі стоять стаканчики звичайні.
Так. Бажано просто високий стакан.
Угу.
Зараз поясню, чому.
Так.
Типу, от, такий, в принципі, також підійде. І гаряча вода.
Вода гаряча, і все. І дріп мати з собою. Тобто мелену
Так.
Тобто це можна зробити і вдома, будь-де, де є просто гаряча
каву.
Взагалі, так.
вода, чушка, боже, кружка, чашка.
Чушка, кружка, ага. <laughs> Так.
Так. От, всередині ми його просто відкриваємо.
Так, ми відкриваємо. Угу.
Типу, ось таким чином. Дістаємо змелений дріп пакет.
Бачимо. Угу.
Так.
Ви можете зразу там відчути, як він пахне, оскільки, типу, всередині він збагачений азотом для того, щоб витіснити кисень.
Оу.
А кисень – це якраз просто як...
Ага. Ой-ой-ой, я чую сюди аромат. Шкода, що камера не передає.
Ай, пахне. Дійсно, дійсно, аж сюди вже чую
Так.
Угу.
також.
Відриваємо такий захисний стікер.
Стікер. Угу.
Так.
Ага, то такий мішечок я бачу. Так, ти його просто в стакан ставиш і все.
Так, поміщаємо його ось тут.
А, то ще простіше. Я думаю, там якийсь механізм має бути. Слухай, а я чув, що по факту отака кава, вона набагато краще відкриває смак. Чомусь, ну, в інтернеті я просто готувався, дивився, вона має бути набагато смачніше, коли воно так от буде дропом капати. Ну, звідки пішла назва дроп? Тому що воно потихеньку ну, скапує. То воно набагато смачніше відкриває смак, так?
Так, протікання.
Чи це міф?
Ну, не завжди. Це насправді просто в кожної людини є свої певні смакові вподобання.
Угу.
Тому, ну, ми, в принципі, не будемо говорити, що це смачніше чи не смачніше. Ми будемо говорити, що це точно смачно.
Ага. Taste is different. Люблю цю фразу, про смаки не сперечаються.
А от скажи, Віктор, нам, якій каві надаєш перевагу ти?
Так.
А в цілому, я зранку зачастую п'ю щось таке, щоб проснутися, точно проснутися.
Так.
Це подвійне.
Не крота.
<laughs>
Так.
Так, це, скоріш за все, буде подвійне еспресо.
Ага.
От, а вже під обід я починаю вже пити фільтр, типу, або щось з типу того.
Угу. А скільки ти, до речі, чашок кави споживаєш?
Насправді зараз більше, оскільки я позбувся шкідливих звичок.
Ага.
Ага.
Так.
А, ти заміняєш цю всю історію.
І я просто заміняю собі це.
О, ну прикольно, слухай, а не сердечко за здоров'я не бурлить? Ну, чи ти якось розмірено береш, не дуже міцну, потім якусь легшу?
Ну, взагалі, типу, сама арабіка, вона не є міцною кавою. Там рівень кофеїну досить низький, але, звичайно, для людей, які споживають каву в великих кількостях, це шкідливо.
Так. Ну, треба враховувати ці моменти, це вже індивідуально, мабуть.
Особливо, якщо у вас є вади серця, то з кавою треба бути обережним.
Ну так.
Так. Тому, от, ми вже, в принципі, підготувалися.
Так, значить, ми підготували стаканчики.
Так.
Так.
І все, що нам потрібно робити, це поступово, поступово заливаємо воду.
Це просто заливати туди воду. Угу.
От, ми зробили перше вливання.
А там є якась мірка, а, просто під верх.
Просто підверх, так. Тобто ми тут стараємося зробити максимально просто.
Добре, а скільки часу воно має заварюватись? Чи це вже також по індивідуальному бажанню?
Напевно, допоки, напевно, стече, Богдан, я так думаю.
Ну, логічно.
Так. Ми заливаємо 3-4 рази. Це, тобто сама ось ця
Ага. Це колба, так.
сосуд, <laughs> та, він має приблизно в собі 55 мл води.
Угу. Угу.
Тому, якщо ми зальємо 3 рази, то ми будемо мати 150.
Ну так, ця чашка. А чашка стандартна має, звичайно, 250 мл, ну, під вершочок, тому логічно так, 3-4 рази це зробити.
Так. Так. От, але пам'ятаємо про те, що кава вбирає в себе трішечки води, тому ми робимо 3 вливання, а четверте таке мінімальне.
Угу. Мінімально, зрозуміло. Щоб відчути ті аромати. Ну, віддає.
Зразу видно, що майстер справи.
Так, віддає кавусію смачно.
Так. І якраз тут третій раз легесенько.
Так.
Залили.
І тут трішки.
Ну, класно, слухай, зручно.
Знаєш, мені просто приємно дивитися, як це робиться все.
Так, до речі, ще раз нагадуємо слухачам, ми ведемо прямасеньку трансляцію, можете вмімкнутися.
Ви можете зайти в наш телеграм-канал Радіо Рай Онлайн, Facebook-сторінку Радіо Рай або вебсайт rai.ua і бачити наживо, як наш гість Віктор Стасинець, це сертифікований обсмажувач кави, зараз готує для нас дріп каву.
Угу.
Або фільтр каву, хто її як називає.
Так.
Так, насправді це фільтр кава. Це просто як порційна фільтр кава.
Угу. Ну що ж, ну допоки вона буде настоюватися, ми ще до вас з'явимося в етер, трішки музики ми вам піддамо і зараз будемо знімати, так би мовити, пробу. Трішки музики, і ми до вас повертаємось.
I'm not interested in loving somebody or skipping midway through the night. Yeah. Don't wanna cut down to the obvious Realize you've gone too long unsatisfied. How does it feel when you lie awake? Ignore the ache just to get through. How does it feel when you lie awake? Well, are you dreaming of me? 'Cause there's something on my mind. In my heart trying to warn me, but there's something on my mind. But there's something on my mind. I wanna say the thing that pulls you in closer, that makes you hold on to a life. I try to write something that moves the future, but that's not what you want tonight. How does it feel when you lie awake? Ignore the ache just to get through. How does it feel when you lie awake? Well, are you dreaming of me? 'Cause there's something on my mind. In my heart trying to warn me, but there's something on my mind. But there's something on my mind. But there's something on my mind. How does it feel when you lie awake? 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 Well, are you dreaming of me? 'Cause there's something on my mind. In my heart trying to warn me, but there's something on my mind. How does it feel when you lie awake? Ignore the ache just to get through. How does it feel when you lie awake? When you lie awake.
Ну що ж, друзі, ми продовжуємо наш етер на годиннику вже 10:45. Я нагадую, що у нас у студії ще Віктор Стасинець, сертифікований обсмажувач кави і наш партнер з фабрики кави. Ми вже вам показали, як каву робити, і от вона вже у мене тут у руках. Я, будь ласка, вам її показую. Будь ласка, ще такі красиві кружечки в них є. Якщо ви хочете, куди можна, до речі, нагадай нам завітати, щоб посмакувати каву від вас?
Ну, в цілому, в більшість закладів міста Івано-Франківськ, це перше. А по-друге, це власні наші кав'ярні по вулиці Південний бульвар, 35, навпроти дитячого розважального центру, і на вулицю Української перемоги, 23Ж в приміщенні промприладу «Фудотека».
Угу. Так, інформація прозвучала на правах реклами.
На правах реклами.
Про це ми пам'ятаємо. Ну, я думаю, що всі прекрасно знають, тому що кому не скажеш, чи чули про таку, а знаємо, куди йти, що робити. Так, і ви дуже широко мережу то розвинули. Хочеться запитати, що у вас там свіженького, новенького відбулося? Можливо, розширився асортимент, можливо, хтось там по-новому зерна мелить, можливо, якісь нові зерна, можливо, нові смаки. Розповідай, хвалися, щоб наші слухачі були в курсі і мали змогу, звісно ж таки, безкоштовно її виграти.
Так, в принципі, в нас з'явилися такі новинки, як Колумбія Ла Макарена. Її могли продегустувати вже наші гості коли це в нас було, в березні місяці, але зараз ще в травні місяці, 17 травня, якщо я не помиляюся, буде ще один капінг, от, де знову ж таки буде представлена ця позиція і ще дві нові.
Угу. Угу. І щось новеньке. Ага, класно. А що там <laughs> для Макарена?
Та, Ла Макарена.
А що це таке, що там за смак?
Дивіться, я вам просто поясню, як ми в більшості називаємо просто наші сорти кави.
Угу.
Угу.
Тобто це завжди йде перше, це країна, а далі це або ферма, або...
Ага, де збирали, де це робили. Круто.
От Ла Макарена – це саме ферма, це така малесенька територія, там буквально на декілька гектар, от, і звідти збирають цю каву.
Угу.
Бувають ферми прям дуже великі, от, але ця просто така мінімалістична. З кооперативу Ель Параїсо. Це дуже такий зараз популярний кооператив за рахунок того, що кави з цього кооперативу виграють всі світові чемпіонати.
Угу.
От.
Класно, це класно, це дуже класно.
І ми взяли якраз собі декілька, ми взяли 60 кілограм цієї кави, тому її в дуже обмеженій кількості. От, але це дуже класна, смачна.
Ексклюзивчик, чекай.
Та.
Ну. Також я знаю, що ви, окрім того, що активно розвиваєте безпосередньо і бізнес, і сферу, і мережу, є у вас позиції окремі для Збройних сил України. Я знаю, що ви робите певні моменти, і для тих людей, які зараз нас слухають, якщо ви не були в курсі, користуйтеся. От що саме розповідай.
Так, взагалі ми з початку повномасштабного вторгнення ми ну, регулярно, само собою, допомагаємо армії, але ще додатково ми зробили собі таке за правило, що ми безкоштовно пригощаємо всіх ну, учасників, всіх, хто служить.
Всі, хто служить, хлопці, дівчата, хто в ЗСУ.
Так, ми повністю всіх пригощаємо кавою, кавовими напоями. От, і так само зараз я вже почав напрацьовувати певні зв'язки з Армія Плюс, ось цим додатком, для того, щоб так само впровадити щось всередину цієї структури, щоб вони, скоріш за все, щоб мали можливість типу, замовляти каву з якоюсь знижкою чи щось типу такого.
Угу. Додаток, так. Ага, ну класно. Ну, типу, бачите, друзі, все ж таки пам'ятаємо, тому що війна то триває, не враховуючи на всі моменти і те, що ми тиловики, нам обов'язково слід допомагати нашим Збройним силам. Ну і також я чув, що у вас там, окрім кави, окрім цього виробництва, також є щось до кави, мені здається.
Уже щось ще з'явилось. Ну так.
Можете також похвалитися, і що це таке?
Так, ми взагалі починали як кав'ярня, ми починали взагалі як палярня, тобто суто виробництво кави і місце, де можна продегустувати наш асортимент.
Угу.
Але так, як ви кажете, з часом з'явилася потреба в тому, що типу кава в нас вже хороша є, треба щось ще до кави робити.
Треба розвиватись, так.
Так. От, і ми почали займатися пекарнею та випічкою. Через то в нас з'явилися хліби, власні десерти, круасани, ну, випічка з слоєного тіста.
Угу. Угу.
І, звичайно, до свят ми зробили, так, до
До Великодня?
А от скажи нам, будь ласка, що би ти порадив із цього, але ще так,
Великодня.
Що саме зробили?
пасощі навіть можна взяти.
Оце я хочу, щоб ти сказав.
Так.
Так, ми зробили паски і панетони.
Ось. Ось, круто.
Панетони. О, навіть так. До речі, хто полюбляє, та, це італійка.
Це італійська паска, якщо я не помиляюсь.
Така дуже-дуже солодка.
Угу.
От що із цих позицій з кондитерських виробів ти би сам порекомендував комусь з друзів, чи нам, чи слухачам?
Так. Кожен ранок, ви питаєте, кожен ранок, що, скільки кави я п'ю, я кожен ранок їм в нас на Південному бульварі булку з шинкою.
Думаю, круасан. А, булка з шинкою.
Булку з шинкою. О, так.
А, тобто там не тільки солодкі позиції, там є і такі, щоб можна було заморити червачка ранкового, скажімо так.
Так. Так.
Ну, класно.
О, то це навіть дуже смачно. І це можна і на бульварі спробувати, і в промприладі також.
На жаль, в промприладі за рахунок концепції ми не маємо права там продавати власну випічку, так, але там є інший класний заклад з десертами та випічкою, тому
Ні, тільки кава. Угу.
Ну, тобто не пропадете в тому числі.
Ну так.
так.
Ну, супер. Ну і на сам кінець, допоки ми смакуємо кавусю, до речі, кавуся дуже-дуже смачна, то якраз її чути, що <laughs> підсьорбується потрішки.
Так. Знаєш, відчувається, я оцей смак одразу пригадую десь зранечку, вітер легенький такий теплий дує, ти стоїш десь у горах, дивишся, як вони накриваються хмарами, і жити хочеться від такої
І вгори, так.
А якщо ти не в горах, то ти можеш просто так дивитися
кави.
На картинку.
Так, просто звузити трішки фокус, так, все, це гутен
на картину.
Ще раз нагадуємо, що якраз на фільтрі, на упаковці намальовано, зрештою, гірські місцевості.
томнатик.
Тому можна і зберегти, і можна робити собі навіть таку невеличку збірку, в тому числі.
Колекцію.
Так, що ви посмакували. От на сам кінець у нас не так багато часу залишилося. Хочеться от побажання особисто від тебе, ну і від фабрики кави до Великодня, напередодні, тому що 3 дні буквально залишилося. Що би ти хотів побажати усім нашим слухачам?
Та 100% це мирного неба, оскільки ми бачили, що відбувалося в попередню неділю в Сумах.
Суми. І сьогодні в Дніпрі, на превеликий жаль.
Та. Тому, типу, основне це зберегти свої власні життя. Типу, і взагалі бути щасливими, здоровими і життєрадісними.
Так.
І пити ароматну каву.
Наскільки це можливо.
І пити ароматну смачну каву від наших партнерів.
<laughs> Так.
Ну що ж, ми тобі дуже дякуємо, що ти до нас сьогодні завітав. Напередодні великих то свят ми обов'язково будемо робити якісь такі цікавинки для наших слухачів і глядачів у тому числі.
Ну, а я ж то, друзі, нагадую, що з нами сьогодні в студії був Віктор Стасинець, сертифікований обсмажувач кави, ну і наш партнер із фабрики кави. Дякуємо за те, що завітав, ну і чекаємо з новими новинками.
Ще раз нагадуємо, інформація прозвучала на правах реклами, а ми рухаємося трішки до музики і вже з наступної годинки після випуску новин з вами поспілкуємось.
На правах реклами.
РАІ-радіо. РАІ-радіо. У твоїй тональності.